двадцять восьме березня. Дронами вночі атакували область. Люди не постраждали. Про наслідки розкажемо у випуску. Міський голова Андрій Білоусов взяв участь в конференції з представниками Європейського інвестиційного банку. Обговорювали підтримку Кам'янського. За сприятливої погоди на вулицях міста комунальники прагнуть максимально якісно та оперативно виконати основні задачі по благоустрою до Великодних свят. Наразі виконуються поточні та сезонні ремонти різних об'єктів. Спортсмени Кам'янського готуються до чемпіонату України з козацького двобою. Більше про події станом на нинішню годину розкажуть мої колеги у сюжетах. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! Дніпропетровщина в ніч на двадцять восьме березня знову була атакована дронами камікадзе. На щастя, обійшлось без постраждалих, але є руйнування. Про поточну ситуацію доповіли на брифінгу в Дніпропетровській ОВА.
Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Два безпілотники знищили наші військові з повітряного командування «Схід», але один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Внаслідок прильоту на підприємстві виникла сильна пожежа на площі чотири тисячі квадратних метрів. Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Міський голова Андрій Білоусов взяв участь в конференції з представниками консультативної групи з питань глобальних операцій Європейського інвестиційного банку, яка проходила в місті Люксембург. Що обговорювали та як це вплине на розвиток міста, у сюжеті від моїх колег.
Конференція в Люксембурзі – важлива для Європи та України подія. На ній були присутні президент Європейського інвестиційного банку Вернер Хойер, віце-президент Тереза Червінська, віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Курбаков та міський голова Миргорода Сергій Соломаха. Розмова відбулася в рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України, яка фінансується інвестиційним банком. Андрій Білоусов подякував представникам банку за систематичну підтримку України та Кам'янського.
Перш за все, від себе особисто та мешканців незалежної України висловлюю щиру подяку світовій спільноті за вашу підтримку та фінансову допомогу в цей нелегкий для нас час.
Президент Європейського інвестиційного банку Вернер Хойер наголосив, що фінансова підтримка України наразі – пріоритетне завдання для них. Ми не можемо затягувати з інвестиціями в українську економіку. Ми не можемо чекати навіть один день. Реконструкція України розпочинається прямо зараз.
Завдяки інвестиціям в місті наразі реалізуються реконструкції будівель ліцеїв одинадцять та шістнадцять, колишніх гімназії та колегіуму. Також за рахунок банку планується реалізувати два важливих у місті проекти у сфері медицини.
В цьому році ми плануємо приступити к реалізації реконструкції двох наших лікарень. Це лікарня номер дев'ять та лікарня номер вісім, які також пройшли конкурсний відбір Європейським банком і планується виділити сюди дев'ять і два мільйона євро. Проект передбачає як внутрішні ремонти, зовнішні ремонти, благоустрій території, а також закупка нового обладнання.
За сприятливої погоди на вулицях міста комунальники прагнуть максимально якісно та оперативно виконати основні задачі з благоустрою до великодних свят. Таке завдання поставив очільник міста Андрій Білоусов перед відповідними службами. Тож у Кам'янському роботи не припиняються. Наразі виконуються поточні та сезонні ремонтні роботи різних об'єктів.
Зі стабілізацією ситуації у енергосистемі у Кам'янському стабільно працює вуличне освітлення, а відповідальні підприємства займаються оглядом та ремонтом світильників.
Підприємством «Міськсвітло» ну, регулярно виконуються от роботи з заміни світильників, що перегоріли, та усунення окислень, обривів тощо.
Роботи ведуться по усьому місту, включаючи і віддалені райони.
Ми продовжуємо освітлення селища Карнаухівка, міняємо лампочки і перевіряємо технічний стан освітлення даного селища. В планах у нас продовження освітлення та збереження освітлення належним станом.
З обов'язкових робіт навесні – обрізка дерев, прибирання сухого гілля. Вже приведено до ладу центральний міський парк. Працюють за планом. Ще один із напрямків весняних робіт у житлово-комунальній сфері – облаштування точок збору побутових відходів. Зокрема, відновлюються зруйновані огорожі, щоб сміття не розносив вітер, а подвір'я мікрорайонів виглядали охайно. А у дворах старих районів міста велися роботи з засипки погребів, що не функціонують, та облаштування зони навколо них. Від центральних вулиць до дворів щодня комунальники Кам'янського докладають усіх зусиль, аби містяни та вимушені переселенці відчували затишок.
У Дніпропетровській області завершується набір до штурмових бригад гвардії наступу. Нагадали мешканцям в обласній військовій адміністрації. Кожен з добровольців може обрати один з восьми підрозділів, що буде найближчим за поглядами чи мотивацією. Кандидатів, які пройшли відбір, навчають техніці володіння зброєю, самозахисту, наданню домедичної допомоги. Залучають найкращих інструкторів. Наприкінці – злагодження підрозділу і потім виконання задач. У Кам'янському ще можна встигнути записатися до гвардії наступу онлайн або у ЦНАПі за проспектом Василя Стуса десять дріб дванадцять.
І далі перейдемо до інформації від рятувальників Кам'янського. Минулий тиждень був неспокійним. Здійснили сімдесят сім оперативних виїздів, сорок вісім разів гасили пожежі і одинадцять разів допомогли населенню та екстреним службам. Врятували семеро людей. Обійшлося без загиблих, але були травмовані. Що ж сталося у нашому місті, рятувальники розповіли у щотижневому дайджесті.
двадцять п'ятого березня о сімнадцятій годині в диспетчерській пролунав дзвінок із тривожним повідомленням про пожежу на території покинутого приватного будинку, розташованому на вулиці Старокозацькій у Карнаухівці. За викликом, не гаючи час, виїхали дві бригади рятувальників.
По прибуттю було встановлено, що відбувалося горіння дерев'яної лутки дверей, по якій вогонь поширився до даху будівлі і почав горіти дах. Пожежу було ліквідовано о сімнадцятій годині сорок п'ять хвилин за допомогою подачі одного ствола «Протек» від автоцистерни без встановлення на пожежний гідрант. До гасіння займання було залучено тринадцять чоловік особового складу, дві одиниці техніки. Загальна площа пожежі склала двадцять метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Із настанням теплої весняної погоди все частіше виникають пожежі в лісах. Окремо рятувальники закликають не спалювати суху траву. Це призводить до великих пожеж і шкідливих викидів у повітря.
Шановні громадяни, також знову звертаємося до вас з проханням уникати випалювання сухої трави. Загалом вогнем було знищено більш ніж тридцяти п'яти гектарів сухої рослинності, в тому числі трави, очерету, сухого, сухої листви і тому подібне.
Рятувальниками були ініційовані рейдерські перевірки в житловому секторі Кам'янського району.
Було виявлено трьох порушників, на яких було складені протоколи про адміністративні правопорушення за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому вкотре звертаємося до вас з проханням дотримуватися простих правил пожежної безпеки. Але адже через випалювання сухої трави ви нашкодите не тільки довкіллю, а й також можете потрапити під штрафні санкції. Тому дотримуйтеся цих правил. Нагадуємо, що за самовільне випалювання сухої трави передбачена кримінальна і адміністративна відповідальність згідно чинного законодавства. Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе та оточуючих. У випадку пожежі негайно телефонуйте за номером сто один.
Дніпропетровська обласна станція переливання крові у місті Кам'янське знову шукає донорів. На станції зазначають, постійні оновлення запасів вкрай необхідні для порятунку захисників України. Адже саме обласна станція переливання забезпечує кров'ю усі лікарні. Наголошують, що нагальними будуть усі групи з будь-яким резус-фактором. Здаючи кров на станції переливання, ви справді рятуєте життя, наголошують медики. Станція переливання чекає донорів з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої години за адресою вулиця Інститутська, шість, приміщення поряд з театром імені Лесі Українки та Пенсійним фондом. Телефон станції нуль шістдесят вісім шістсот вісімдесят сім вісімдесят дев'яносто два.
Днями у Кам'янському центрі надання соціальних послуг відбулася інформаційна роз'яснювальна робота. Для маломобільних верств населення провели бесіду щодо забезпечення їхніх прав і свобод на евакуацію під час надзвичайних ситуацій. На заході була присутня і наша знімальна група.
Кабінетом міністрів була ухвалена національна стратегія зі створення безбар'єрного простору, розроблена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Згідно з державною стратегією, маломобільні верстви населення мають рівні можливості і права на отримання інформації та безперешкодний доступ до різних сфер життєдіяльності, в тому числі і на позачергову евакуацію.
Зараз ми проведемо бесіду, розповід-, будемо розповідати людям, що таке ця стратегія, як вона поширюється на них, їх право на отримання інформації щодо ризиків, пов'язаних з екологічною ситуацією в країні, та їх право щодо права реалізації на їхню евакуацію. Якщо брати до уваги, що це маломобільна група населення, тому їм пересуватися, пересуватися важко, і ми вирішили приїхати прямо до них.
Україна перебуває під загрозою екологічної катастрофи в зв'язку з протиправними діями країни-агресора. Дніпропетровська область повністю підпадає під зону радіоактивного забруднення від Запорізької атомної електростанції та інших наших хімічних підприємств. Відповідно, при таких надзвичайних ситуаціях все населення буде евакуйоване.
Всі верстви населення, в тому числі маломобільні групи, які знаходяться в кожному місті, в кожному куточку нашої країни, в тому числі і в нашому, повинні бути обізнані, знати і розуміти, як діяти у разі небезпечної ситуації, яка може виникнути в тій ситуації, в якій живе зараз наша країна, саме коли ми воюємо зі страною-агресором. Ми розуміємо, що маломобільні групи населення, вони є менш захищені, але саме для цього і проводяться такі роз'яснювальні роботи.
Як найбільш незахищена верства населення, маломобільні групи людей будуть евакуйовані першочергово. Соціальні працівники багатьох районів міста вже склали списки, які затверджені і передані до органів влади. Також буде виділено спеціальний транспорт, який буде збирати і вивозити людей.
Всі ви знаєте, яка у нас склалася ситуація в країні. Збройна агресія. Помімо цього, ще у нас дуже-дуже багато підприємств, які і в мирний час становлять загрозу для життя і здоров'я населення. І ось зараз настав такий час, щоб ви розуміли, Що якщо щось трапиться в країні, або в нашому регіоні, або в нашому місті, держава за вас пам'ятає.
Кожному присутньому роздавали пам'ятки щодо дій під час різноманітних надзвичайних ситуацій, речей, які потрібно мати при собі у разі евакуації, нагадували, що таке тривожна валіза і які предмети до неї входять.
Абсолютно зрозуміло з того, що нам пояснювали, що ми всі під захистом нашої держави, нашого президента, і що нас ніколи не лишать самих в цій складній ситуації, то ми будемо всі разом під захистом нашої держави.
Організатори зустрічі впевнені, люди мають бути інформовані про свої права і чітко розуміти, як діяти в екстрених ситуаціях. Проте присутні висловили сподівання, що надзвичайних подій у нашому місті не станеться.
І наостанок новини від спортсменів. З тридцятого березня по друге квітня у Луцьку відбудеться чемпіонат України з козацького двобою серед дорослих, юніорів та юнаків. Кам'янське представлятимуть одразу одинадцять учасників-вихованців ДЮСШ номер один. Чим важливий цей чемпіонат та наскільки спортсмени готові до нього, у нашому наступному сюжеті.
Рівень козацького двобою у Кам'янському високий. Спортсмени постійно відвідують змагання та чемпіонати і повертаються додому з важливими нагородами. Допомогти з організацією поїздки до Луцька долучився міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста наголосив, що пишається нашими спортсменами та завжди готовий їх підтримати.
Я хочу передати вам сертифікат на організацію поїздки та проживання. Хочу вам подякувати за ваші наполегливі тренування, подякувати вашим тренерам, які вас надихають на перемогу, подякувати вашим батькам, які вас в усьому підтримують. Для нас, там, незалежно від результату, ви вже переможці.
Учасники повністю готові та впевнені в своїх силах, адже дуже довго готувалися до чемпіонату.
Повністю впевнений у своїх силах і в силах своєї команди. Дякую меру за нагоду участвувати у змаганнях.
За результатами цих змагань в національну збірну буде відібрано спортсменів, які представлятимуть країну на чемпіонатах Європи та світу. Наразі ДЮСШ номер один має високий рейтинг у списку спортивних шкіл області та країни.
З трьохсот вісімнадцяти шкіл ДЮСШ номер один посіла двадцять перше місце в Україні. Та за підсумками Дніпропетровської області перше місце в області. Хочу подякувати міському голові за підтримку, яку він надає спорту, підтримує спортивний фронт.
А тепер час поговорити про погоду. У середу погода погіршиться. Температура вночі буде плюс один градус, вдень до плюс п'яти. Вітер північно-західний до восьми метрів за секунду.
На цьому випуск від двадцять восьмого березня завершується. У студії з вами працював Володимир Кремінь. Нехай у дні похолодання вас зігрівають віра в перемогу та мрії про відпочинок. Україна не здається. Б'ємося за нашу спільну мету, кожен на своєму фронті. Все буде добре. Бувайте!